Отже, друзі, вітаю! Сьогодні я спробую вам показати, як генерувати відео за допомогою гугловської нової моделі Veo три, яка вміє не тільки генерувати класні відео, відео дуже якісні, але і генерувати для них а, звуки та також розмови. Це дуже класно. Якщо вам сподобались відео, які я згенерував у попередньому відео, то давайте зараз спробуємо розібратись, як це може зробити кожен із нас. Тому що я використовував е, інший аккаунт, але тепер я спробую зробити це за допомогою свого е, аккаунту Google. Я створив аккаунт Google, так, який е, я буду використовувати, щоб згенерувати відео. Ось бачите, ми маємо е, Google DeepMind. Спробуємо через нього зараз увійти. Але є, звичайно, деякі трюки. Google, до речі, вчора написали, що вони а, будуть робити доступ до моделі у вже сімдесяти країнах, але зараз воно нареш... наразі лише доступне тільки у Америці. Тому нам треба підключитись до американського V P N. Я використовую якийсь V P N, який я щойно знайшов. Отже, Veo три в нас є у плані Pro, але там є лімітована кількість кредитів. Давайте спробуємо зараз а, з вами план Pro. Отже, що ми маємо для Google Veo три? Ми можемо дістати з цієї моделі за допомогою Gemini або за допомогою Flow. Flow – це новий інструмент від Google, який дозволяє вам створювати відео. А, не, не як у промпті, так, але там трохи його редагувати. Але Flow доступний лише тільки у плані Ultra, який тут, до речі, в нас чогось не зазначений. Є тільки Free або Pro. Давайте спробуємо спочатку використати через Gemini. Для цього нам треба підключитись до Pro. І як бачите, в нас є безкоштовний місяць. Отже, ми з вами зараз а, підключимо безкоштовний місяць. Для цього нам потрібно додати свою картку.
Отже, ми додали картку. Там треба було додати zip-код е, якогось міста. Я додав Нью-Йорку. І я вже готовий підключитись до е, Google A I Pro плану за двадцять доларів в місяць. Отже, мені надається безкоштовний місяць використання. Ми, як бачите, підключились. Давайте тепер побачимо, чи дадуть мені використати Veo. Отже, я маю Gemini Pro. Як бачите, тут це під, підсвічено. Але тут у самому а, Gemini я не можу генерувати відео за допомогою... А ні, ось дивіться, Veo три. Ну, я вже заготував е, промпт. Давайте його спробуємо зараз, як він буде працювати. Хочу лише додати, що у цьому Pro-плані в нас є лімітована кількість кредитів, і вам вистачить їх на десь сім чи вісім відео. Майте на увазі. А потім воно вам скаже, що через два тижні, там чи скільки, ви зможете генерувати далі. Тому, щоб просто погратись, цей план підходить. Ви також можете створювати багато Google аккаунтів та повторювати цю схему, щоб е, е, отримувати доступ до Veo три. Отже, дивимось, чекаємо. Вау! Відео вже готове, давайте подивимось.
Полі Бретівленд. Полі Бретівленд.
Як ти це робиш?
<laughs> Це душа.
Геніально.
Отже, таким способом ви можете генерувати відео за допомогою Veo три безкоштовно. Лише треба мати кредитну картку, будь-яку, не, немає, е, немає ніякого, немає ніякої різниці, з Америки вона чи ні. Але зауважте, що потрібен V P N. Аккаунт мій Google зроблений європейський, тобто навіть е, е, це не має ніякого значення. Це що стосується генерування Veo три за допомогою Gemini. Що стосується генерування за допомогою Flow. Flow Це трохи інший інструмент, і мені здається, тут вже буде мати значення, що чи є мій аккаунт американський чи ні. Але давайте спробуємо. Отже, якщо ви зайдете із V P N американським, ви зможете все ж таки увійти у Flow, як я це зараз роблю. Тому що якщо ви в іншій країні, то він скаже, що ваша країна зараз не підтримується. Отже, натискаємо новий проект. Ага, також маємо, ам, маємо вставити промпт. Давайте це зробимо. Які в нас є? Є в нас... Ага. Так, сто кредитів. Я не знаю, скільки кредитів в мене є. А, ось, маю тисячу кредитів. Отже, давайте лише на цей раз давайте а, спробуємо змінити українські фрази, що говорять наші актори. Давайте спробуємо це згенерувати. Отже, як ми бачимо, він генерує два, а, два варіанти. Але чудово, друзі, навіть Flow працює, тому що до цього мені а, Flow казав, що буде працювати лише із ультра-аккаунтом, але от бачите, з Pro-аккаунтом він так само працює. Дуже класно. Отже, я закликаю вас спробувати погратись із Veo три, зауважте кількість кредитів, тому що коли вони закінчаться, то вам доведеться чекати. Але безкоштовно можна використати цей а, тріальний план від Google. Давайте подивимось, що Veo три за магію зробить зараз. Так, перше відео в нас вже готове.
Яка чудова картина! Яка чудова картина!
Це душа вода. Це душа чудова. Це душа чудова.
Геніально!
Він так класно генерує відео, я в захваті. Звичайно, інколи він плутає, хто що говорить.
Це душа чудова. Це душа чудова.
Геніально.
Звуки, сміх – це неймовірно. Якщо б е, Veo три не наплутала, хто що говорить, то зрозуміти, що це створено за допомогою Veo, неможливо. Зверніть, до речі, увагу. Зі вчора вони почали додавати водяний знак на відео Veo. Бачите, тут у куточку.
Це е, вони почали робити тільки вчора, вчора, і це лише для тих людей, в кого не ультраплан. Ми з пропланом будемо отримувати ці вотермарки. Але як ви можете зробити собі триальний період на ультраплан, і тоді цих вотермарків не буде. І буде набагато більше кредитів. Не знаю, чи можна... Е, мені здається, щоб зробити ультраплан, потрібно зробити аккаунт, який прямо в Америці буде налаштований на Америку. Мій аккаунт європейський. Мені вистачає цього, щоб погратись, але якщо хочете, можемо спробувати також потім і отримати ультра період безкоштовний тридцять днів. А на цьому я завершую. Я дійсно дуже вражений. Мені здається, це наступний крок взагалі у створенні відео такої якості ще не було. Якщо показати це відео своїм е, бабусям чи дідусям, вони, їм треба буде, їх треба буде переконувати, що це нереальна зйомка. Отже, напишіть, будь ласка, у кого що вдалося у коментарях. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.